Коли ми розрахували потенціал напрямків, ми переходимо вже до конкурентного аналізу. Використовуємо підхід аналізу топу по кожному напрямку, по кожній групі ключових слів, по кожному кластеру. Коли ми кажемо про порівняння з конкурентами, йде мова про порівняння з певним пулом сайтів, які схожі на наш сайт. Дивлячись на останні апдейти, на поведінку пошукової системи, ми для себе вирішили, що це неправильний підхід, і по кожному окремому списку ключових слів ми маємо будувати окремий список сторінок, з якими ми безпосередньо конкуруємо. Цей список сторінок ми називаємо метатопом, наприклад, сорок ключових слів. Ми беремо всі сорок ключових слів або п'ять-сім найпопулярніших ключових слів з цього кластеру, вибираємо всі урли, які ранжуються по самим популярним ключовим словам кластера або по всьому кластеру. Видаляємо з нього дублікати і формуємо список тих урлів, які ранжуються по цьому інтенту. І потім ми до того метатопу допаршиваємо ті дані, на які ми будемо орієнтуватися при розробці стратегії просування цього конкретного кластеру ключових.